Друзі, добрий раночок. Подивіться, що в нас сьогодні твориться. Ну, хмара то хмарою, а вітер — це жах. Я такого вітру не пам'ятаю ніколи взагалі. Що це таке? Скажіть мені. Скажіть мені, будь ласка, що це таке за вітер? Сонце світе, хмарки, але вітер — це жах. Чи щось буде, чи не буде. Я так боюся, щоб оцей горіх не впав. Боже. Це страхіття якесь. Це Гердуся, я боюся. Гердусь. На дереві яблучка в нас, це білий налив. В цьому році оце начіплялось багатенько, але ж побивало їх, попадали, хоч би. А ми так з чоловіком вчора дивилися, о, яблучка, яблучка назакриваємо компоту з яблук. Ми теж закриваємо компот такий смачний з яблучок. І сьогодні на тобі, друзі. Яблучка вже на землі. Дивіться. Ну, на тобі. Пооббивало зеленим. Оце тобі, кажу, назакриваємо всього. Жах. В цьому році як не мороз, так град, так оце тобі на вітер отакий. Якщо це цілий день буде такий вітер, воно ж ці яблука усі будуть лежать. Я лежу там в спальні, вікно відкрите, прокинулася від того, що такий вітрище, думаю, як на березі моря десь <laughs> лежу. Так, пішла я робити собі каву, передягатися. І будемо щось працювати будемо. Такий вітер сильний, а в мене томати ще не всі підв'язані, то можуть їх поламати за сьогодні. Поки що живі, але бачите, як тіліпає. О, а той томат взагалі, це що таке з ним?
Обгорів. Я не знаю, що це з томатом таке. Не було такого. Чи чимсь обпекло його, що таке з ним? Або сонцем, або ну не знаю чим. Підпалило томатом, дивіться, й добре підпалило. Тут наче нічого. Урожай взагалі. Урожай супер. Оцей потрібно підв'язати, бо боюся, що він упаде, якщо я не підв'яжу його. При такому вітрі покажу вам, ось починають квітувати. Не дивіться, трішки тут є бур'ян. Не зовсім чисто, потрібно повиривати щирицю. Кермеки починають квітувати. Квітувати в цьому році майори взагалі не воно. Ну, майори це зовсім не те, що було. У мене є фото минулорічного цвітіння майорів, то це небо і земля. Ось яка краса. Кермек жовтий, ось якийсь кермек такий світліший. Кава сьогодні відміняється, сьогодні буде чай. І зйомка на вулиці теж, мабуть, відміняється. Подивіться, друзі, хотіла вам показати, ось у мене десь взялася отака квітка, чи це бур'ян, я не садила. Десь воно в мене взялося. Хто знає, що це, чи це квітка, чи бур'ян, краще його викинути, можливо. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Да, зйомка на вулиці сьогодні не вдасться. Вітер. І ось монардочка. В мене було тут їх дві, але одна замерзла, інша залишилася. Хочу листочок зірвати в чай також. Пахне. Багато не додаватиму, вирву один листочок. Сьогодні чай на вулиці.
Так, поки чай настоюватиметься, я пішла різати капусту. Мені потрібно капусточки вирізати. Буду сьогодні щось готувати із капусти. Друзі, вирізала я капусточку одну. Одна така хороша. Я ось курім вирізала, бачите, така вона незрозуміла. Маленькі головки. Раз, два, три, чотири, п'ять головок. Я не знаю, чи це від того, що, можливо, як градом її побило, та там щось тоді нарушилося. Ну, так що це курочкам зараз віддаю. І отака репнута. Подивлюся, якщо вона там не дуже, в неї шкідників багато, то, можливо, я якось обріжу ще нашаткую баночку. Бачите, вона з цієї сторони хороша, а з іншої така тріснута. Ну, подивлюсь, якщо нормальна, то нашаткую ще баночку чи дві на зиму. Не скажу, що зовсім нема нічого, але ж і не прям супер. Враховуючи, яка зараз погода, то в нас ще капуста, можна сказати, що в нас урожай капусти. Ого-го, чай настоявся вже трішки так. Перчик стояв мій біля абрикоси там. Занесла я його в бесідку. Оцей такий, знаєте, кімнатний. Кімнатний перчик. Тут уже почіплявся. Так я його занесла сюди в бесідку. Це, думаю, можливо, його в будинок занести, бо боюся, щоб не повбивало квіточки, перчинки. Можливо, занесу його в будинок чи літню кухню хоча б на сьогоднішній день. Ось такі перчинки. Капусту вже занесла в будинок, зараз замочу. Ця така гарненька, там он маленька. Хороша ця капусточка. І ця репана, ну я дивлюся, обріжу її. Саме головне, що я не знаю, що я буду з неї ще готувати. От правда. Зате вже я рис купила. <laughs> Рис купила, сметану купила, але не знаю, що я буду готувати з капусти. В голові крутиться, знаєте, стейки такі з капусти. У мене там залишився фарш трішки. Оце в голові крутиться стейки, отак порізати, запекти в духовці. Або крутиться голубців І все. Оце крутиться в голові або стейки зробити, правда, або голубців. Там трішки декілька штучок зробити. Але я ще не знаю, що буду робити. Ну, не знаю. Пройшло 2 дня, показую, ну, наче кришка ще не здута. Отак виглядає ця капуста. До речі, дуже дякую, хто написав, що закривають таку капусту, і вона роками стоїть, нічого не зриває. Дуже вам дякую, бо я ще планую назакривати такої капусти. Оце зимою, коли капуста або дорога, або немає капусти, у борщ саме раз оце буде капусточка, чи для борщу, чи в пиріжки. Тому буду ще закривати таку. Друзі, я все-таки вирішила, що я буду робити. І голубчиків зроблю, і стейки зроблю. Це стейки з молодої капусточки. Я отак ось порізала. 4 штучки нам вистачить всім скуштувати потрішку, і будуть голубчики. Голубці в нас любить Ангелінка, тому якраз готую для всіх. Фарш у мене вже готовий, я зажарочку зробила сюди, ще рис з рисом. Можна стейки робити і без рису, але я універсальний вже зробила фарш, тому буде одинаковий фарш і для голубців, і для стейка. Зараз сюди викладу фарш зверху, потім заллю соусом і в духовочку. А вже в кінці, коли вже там воно буде майже готове, ще зверху притрушу сиром. Соус буде в мене томатна паста, сметана, водичка. Посолю, поперчу, приправлю. Оце буде такий соус. Все, фарш зверху і сир зверху. Вийшло в мене 10 голубців, 4 стейка. Зараз зроблю соус для стейків, а потім уже поставлю і голубці тушитися. Так, дивіться, я взяла трішки сметанки, вирішила взяти томатний сік, у мене був. Томатний сік. Зараз отак помішаємо і водички трішки додам. О.
Мабуть, це буде достатньо. Томатний сік у мене солоний, тому не хочу дуже пересолювати, бо і фарш у мене солений, і приправи є в фарші. Тому я додам трішки ще курячої приправи сюди і трішки чорного перцю меленого, отак, з приправ. Все. Більш не буду додавати нічого. Заливаємо стейки з капусточки оцим соусом, томатно-сметанний соус. Смачно, не потрібно нічого. Всього достатньо. Капусточка молоденька, солоденька, я думаю, вона швидко протушкується. Так, під низ трішки. І зверху я налью, щоб так воно просочилося, щоб воно не було дуже сухе, щоб не висушилося і не згоріла капуста, тому я отак щедренько поллю. О. І буде красота та смакота. Відправляю в духовку і хвилиночок за 10 уже до готовності я зверху це все потрушу сиром, твердим сиром. Сьогодні голубці буду готувати так. Спочатку обсмажу їх, трішки підсмажу, не дуже. Говорять, так смачніше. То ми такі, щоб не скуштувати, як смачніше, як ароматніше. Я думаю, що будуть смачні голубчики. Отак ось обсмажу з обох сторін, а потім вже будемо тушкувати. Підсмажуємо, правда, вони в мене трішки такої різної форми, але нічого, це ж не на виставку, для домашнього споживання. Голубчики, ай, супер, щось бризкає в очі. Так, дивіться, я беру таку жаровню, каструльку, чавунчик і застилаю дно капустним листям, щоб не пригоріло. І сюди вже буду викладати голубці.
Ще два. На вулиці все ще вітер, а я продовжую готувати з капусти. Голубці вже склала, отак ось обжарила. Додала ще зверху засмажку, цибулька і морковка. І заливаю ж голубці знову ж таки таким самим соусом. Томат, сметанка, водичка і спеції. Полюбляємо ми такий соус, тому спробуйте і ви готувати з таким соусом, це дуже-дуже смачно. Далі накриваю я отак голубці, накриваю тарілочкою. Це для того, щоб наші голубці, отак, знаєте, не повздувалися, не повспливали наверх. Тому я так тарілочкою накриваю і все. На невеличкий вогонь. Годинку, це точно, а то й півтори до двох будуть у мене тушитися голубчики. Хоча, коли молода капусточка, то вони готуються швидше. Отак от сьогодні в мене такий капустний день. Ще я впевнена, що і на завтра залишиться. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Ставте нам вподобаєчки, пишіть коментарі. Всім пока-пока, до зустрічі, до нових відео.